Всім привіт! iPhone Марафон продовжується. Це 22 вересня. Apple почала продавати свої iPhone 15 серії. Це iPhone 15 Pro Max. Там ще один, на нього ми пишемо це відео. Можете зацінити якість в реально пасмурний день. До речі, в цьому відео звук теж просто вбудований на iPhone. На відстані трохи більше метру. Це вам просто так для тесту. Але це відео не про сам iPhone, тому що разом з ним були презентовані і нові аксесуари. Оці от FineWoven кейси і все інше. І раніше ми не робили огляди аксесуарів Apple майже ніколи, тому що, ну, якось так сталося, що з новим айфоном я собі купував оцей leather кейс, шкіряний чохольчик. Він мені дуже подобався завжди. Отак от тримав свою якість протягом року, при тому, що я з ним і мандрую, і, ну да, він в мене не падає, але при цьому я його використовую прям хардкорно. Офігенна якість, мені дуже подобаються ці кейси. Але через екологію, я не знаю, може через те, що вони жаліють корівок, хрен знає. Але тепер вони знайшли нових тваринок з FineWoven. І от з такого FineWoven тепер у нас будуть всі аксесуари. Тож в цьому відео ми з вами зробимо що? Дізнаємось, що таке цей FineWoven. Я поділюсь своїми враженнями від нього. І дивіться, у мене там один FineWoven, от такого кольору. Тут у мене от такого. З ними я нічого робити не буду, буду ділитись враженнями. А оцей я спеціально купив, щоб ми його знищили. Дивіться, він новенький. І, до речі, перший мінус цієї коробки, що оці штуки, оці, дуже легко відриваються. Перш ніж ти дістаєш з коробки оцю фігню, відриваються оці вушка. Дивіться, оп, і відірвалось. Тож відкрити його стає дуже складно, але я покажу, що він новенький і там є. О, FineWoven такого вельветового кольору, пурпурного. Насправді прикольний, і я не просто так придбав саме такі для тестів, тому що він і красивий, і файнвовенівський, і при цьому доволі світленький, контрастний, щоб на ньому було видно все, що ми будемо робити. Для початку, що ж це за шкіра така FineWoven? Насправді це не шкіра і навіть не тканина. Це назва аксесуарів, назва матеріалів, яку для себе вигадала Apple. FineWoven виготовлені з матеріалу мікротвіл, а завдяки спеціальній техніці плетіння, яка називається саржа, аксесуари Apple на дотик нагадують замшу та дуже віддалено джинс. Чи оці нейлонові курточки, знаєте, такі в 90-х були? Матеріал створений на 68% із вторинної сировини. І за словами розробників, це значно зменшує викиди вуглекислого газу порівняно зі шкірою. Ну, коротше, ми зрозуміли. Зроблено, щоб було екологічно. Тепер давайте про те, на що воно реально схоже. А схоже воно, ну, чесно вам скажу, на якусь тканину. На, типу, Бархат, вільвет, я не знаю, але він при цьому не сатається і не малюється, коли ви пальчиком туди-сюди водите. Тобто, знаєте, є така тканина, на дотик, до речі, схожа, як на килимах інколи. Ти провів в одну сторону, вона там біла, в іншу чорна. От тут відчуття приблизно такі самі, тобто це все ж таки текстиль. Але при цьому вона ніяк не псується і не змінює колір, як би ти не вазюкав по ній. Проте в інтернеті вже є дофіга відгуків. Комусь подобається, комусь не подобається. І це насправді нормально. Бо що б не випустила Apple нового, а це все ж таки нове, завжди будуть як задоволені, так і незадоволені. І я вже бачив, що ой, ніколи не беріть, це така фігня, потрогав. І навіть Вані Лучкову не сподобалось. Це нормально, це справа смаку. Комусь шкіряні не подобались, комусь силіконові. Кажу вам свою думку. Я взяв, причому я очікував, що буде прям фігня, бо по фотографіям мені вони не дуже сподобались. І ви знаєте, на дотик вони прям офігенні. От у мене реально нові враження якісь є. Я не скажу, що шкіряні тепер мені не подобаються. Більш за те, я вже показував, що шкіряні кейси підходять для нових 15 Pro Max від 14 Pro Max, але при цьому нові смартфони трохи менше. І тому сам смартфон утопає в кейсі, але його можна там якось тихенько приклеїти, і він буде триматись. Тож шкіряні варіанти теж є. Однак оригінальних більше не буде, буде тільки FineWoven. Хочете оригінальні аксесуари? От вам. Але сьогодні ми дізнаємось, чи будуть вони так бруднитись, як текстильні кейси від Гугла, коли вони робили оці текстильні. Вони дуже красиві, але всирались просто капець як, їх навіть треба було прати. Ну це і нормально, це як річ, тому що всі речі треба прати. Ми дізнаємось, наскільки він якісно зібраний. Ми його пошкрябаємо, тому що у когось він буде в кишені з монетками, з ключами. У нас для цього є спеціальні аксесуари. Ну дивіться, є от такий рожевенький канцелярський ніж. Потрібна штука. Є ножиці. Теж потрібна штука. Будемо сьогодні їх використовувати. А ще у нас є от така кава. Це американо. І дивіться, це кава на виніс в спеціальному стаканчику, який не можна викидати, тому що він екологічний. Розумієте? Тобто справа в тому, що якщо ви його викинете, то вже буде не екологічно. А з ним, типу, як мені пояснили, треба потім приходити і чи здати його, чи ходити з ним і, типу, налити мені, будь ласка, от сюди. От так от в екологічному світі. Ви дивіться, хтось, щоб екологічніше бути, від пластику позбавляється, а хтось, щоб бути <laughs> екологічнішим, робить пластикові стаканчики. А потім вони будуть виправляти помилки один одного, ті будуть пластик додавати, ті будуть переходити на паперові стаканчики, щоб було екологічніше. Закінчиться все тим, що всі будуть все зі шкіри робити. Але сьогодні не про це. Можливо, з FineWoven. Давайте перед першим тестом я все ж таки вам розповім, бо чохольчик реально шкода. Чесно, він охрененний. От ви можете подумати, що мені хтось там заносить. Ні. Мені реально він сподобався. Всередині він от такий м'якенький, шкрябати ваш смартфон не буде. Але при цьому він не бархатний. Якщо ви порівняєте його з оцим, то раніше він був шкіряний всередині, бачите? Такий прикольненький і, чесно кажучи, трохи подорожче відчувається, тому що це все ж таки шкіра.
Коровка здохла, щоб у вас був цей чохол. Можливо, хтось і заради цього здох, але я не бачив звіряток з таким покриттям. Тут просто текстиль, але відчувається, ну, капець надійним. Тобто нема ніякого відчуття, що це китайська якась фігня. Ідемо далі. Кнопочки тут, як і раніше, окремі, металеві. Тепер тут є ще і клавіша Action Button. Вона також дублюється, тому що, ну, нема резону робити як отут дірочку, тому що цього сладірочка більше немає. У кейса, як і раніше, є пластиковий елемент. Ми сьогодні його спробуємо зняти, він захищає камеру. А боковинка, чесно кажучи, вона якби теж зроблена з якогось матеріалу, але начебто він хоч і дублює текстиль по фактурі. Напевно, це все ж таки якийсь чи пластик, чи силікон. Зараз будемо дізнаватись. Скільки ж коштують FineWoven? Оригінально на сайті Apple 60 баксів. В Україні вже можна зайти на є-каталог і подивитись для всіх айфончиків від 3100 гривень. Не дешево, скажу я вам, але давайте будемо чесними, оригінальні аксесуари для айфонів ніколи не коштували дешево, і шкіряні також були дорогими. Проте, пам'ятайте, якщо хочете знайти щось собі, і не тільки для айфонів, і не тільки серед айфонів, заходьте на каталог, посилання в описі до цього відео. Так як це тканина, по моїм спостереженням, вже був дощик невеликий, крапельки сюди не просто втягуються, вони прям розповзаються. Але при цьому якось так стається, що через, напевно, таке дрібне плетіння чохол, кейс не стає вологим. Тобто дощ іде, ти бачиш краплі, вони прям так розпливаються, зсередини він сухий, і тут він сухий по відчуттям. Це прикольно, під зливою ще не був, але ви повинні знати, що таке є. Ну а тепер давайте його тестувати, тому що, не дивлячись на те, що він дорогий, мені його шкода, але це відео повинно вийти. Все ж таки, це нова ера в світі аксесуарів від Apple. Тож, перший тест. Ноготочки. Справа в тому, що я вже бачив відгуки, що це провал. Просто Джонні, це провал, тому що як тільки ви пальчиком проводите, він шкрябається і все, типу фігня. Тож давайте шкрябать. От так він шкрябається. Я думаю, чесно кажучи, що так само він десь і потім буде затиратись нормально. Ну, насправді, я вам, знаєте, що скажу? Що якщо я буду шкіру зараз так шкрябати, псувати чехол чи ні, я не знаю. Я зніму цю шкіру. Серйозно, отак як той шкрябав зараз, я одразу зніму шкіру. Ну от я чуть-чуть покажу, вона піде по бороді. Тобто той, хто каже, що FineWoven погано, а раніше було класно, чесно вам скажу, оце більш надійне, тому що, ну, за шкірою треба прям доглядати. Вона теж потім буде шліфуватись трохи. Але ця штука, ну слухайте, це просто дрібне плетіння. Воно само об себе чи об одяг потім буде також шліфуватись, і в цілому воно не буде виглядати як нове, але і не буде виглядати паскудно, тому що все одно ви отак от не робите. Тож з цим більш-менш зрозуміло. Мені цікаво, що оце таке. І це, мені здається, все ж таки якийсь пластик. Чи пластик, чи силікон, тому що, ну, воно так не робить, і тут тканини Немає. Тут є. Вона при цьому не рветься, як бачите, хоча я дуже сильно зараз тисну. Тут нема. Ну що ж, давайте тепер спробуємо хардкорчику. Якщо ви поклали телефон з ножицями відкритими і вони псують ваш кейс. Будемо з однієї сторони, бо на іншу у мене ще є плани. І отак в кишені воно там робиться, робиться, робиться. Ну і, чесно скажу, це неприємно капець як, чисто чути, бо я не люблю такі звуки, але при цьому, ну слухайте, воно, да, воно псується. Не буду казати, що не так, але при цьому я думав, що воно буде прям рватися, як люди там писали, що капець провал. Якщо ви ножицями не будете вазюкати, то такого не станеться. І сказати, що після цього кейс треба міняти, ну ні, не треба. Пам'ятайте, що будь-який кейс часом стане гірше. Якщо ви купите силіконовий прозорий, він пожовтіше. Якщо ви купите простий силіконовий, він там буде десь облазити і відпадати шматочком. Шкіра, вона більш тендітна. Якщо її отак от робити, ну вона прям зовсім піде по бороді. Тут, ну повірте, воно більш живуче, ніж шкіра. А от що шкіра, скоріш за все, переживе краще, це вологу чи якісь от такі напої по типу кави. Чому? Тому що зі шкіри їх можна просто помити, стряхнути, напевно. А от сюди вони всмокчуться. Давайте спробуємо, як це виглядає. Хо-хо-хо, ну да. Тут прямо одразу видно, що щось пішло не так. До речі, виглядає красиво. Як ви думаєте, це переведення кави чи чохла? Дивіться, всередину трохи промокає. Прям пішло <laughs> намокання зсередини. До речі, мені цікаво, якщо я ще налью. Отак, воно буде реально промокати прямо всередину зараз з центральної частини? Чи це звідси, напевно, заходить? Бо центральна частина, бачите, не намокає. Ну і не повинна, тут же ж MagSafe все ж таки. Це, напевно, через дірочки заходить, ну і тут у нас теж матеріал. А це я просто вже пальцем ляпнув. Ну і давайте зараз почекаємо, що ж з ним станеться через пару хвилин. Чим в 36 років займаються мужики? Купують дорогущі кейси, щоб налити на них каву, щоб потім сушити їх, махаючи десь на вулиці. Да, для цього треба було закінчувати КПІ. Пахне, до речі, прикольно. Чого вони на мене дивляться? Ну що, друзі, я, чесно кажучи, здивований, тому що це кава, і я думав, що тут будуть якісь нереальні розводи. Він майже висох і все нормально. Я думаю, що його можна попрати легко і жодних проблем не буде. Я реально здивований. Чесно кажучи, я думав, що по надійності він буде, ну, такий собі. Поки ми оце все чекали, у нас з'явився Leatherman Squirt PS4. And зараз ми будемо його пилять напільничком. Для того, щоб Ну, не знаю, мені здається, це дуже стандартна справа, коли кейси пиляються напільничком. Тож, поїхали. Для початку давайте подивимось, що це за матеріал, бо все ж таки цікаво. Ні, якась тканина чи щось таке тут є, якесь напилення. Тобто це не пластик все ж таки. Блін, я навіть хрен знаю, що це за матеріал такий. Я не знаю, як він з часом буде себе вести, тому що оце, типу, кольорове покриття, а всередині наче пресована тканина чи бумага, я не знаю, якийсь FineWoven відбувається. Ну, сподіваюсь, що жити воно буде нормально. З часом вам розповім десь. А тепер давайте його розхреначимо. У мене ж тут є рожевий ножичок. Я, напевно, зараз як маньяк виглядаю з цим ножом тут. Але ви не бійтесь. Що, будемо розбирати? З чого почнемо? Давайте просто надріз зробимо. Так, гаразд, гаразд. Його точно можна відшпандьорити. Давайте якусь частинку відріжемо. Такс. Такс. І подивимось. Ну, це тканина. Тут прям видно, що це тканина. І всередині у нас що є? Подивимось. До речі, доволі якісна тканина, <laughs> якщо що, з такої можна костюми шити. І тут якась додаткова ще прокладочка. Давайте дивитись, що це. Як же ж важливо по пальцям не пройтись. Але сказати, що воно легко ріжеться, друзі, от якщо ви бачили таке десь в інтернеті, ну тупо ні. Воно і не знімається легко, і не ріжеться легко. Ну тобто, зроблено, мені здається, доволі якісно. Apple, <laughs> це завдяки цьому форма, я так розумію, тримається. А де, блін, нам же ж треба дійти до цього MagSafe. Бо MagSafe тут є. Всередині, до речі, трохи інші відчуття, коли ти ріжеш. Офігенно, звісно, знімати відео в 36 рочків, ділитися враженнями, як ти псуєш просто дорогі речі. Клас! Клас! <laughs> Я дуже хотів саме цим працювати.
Я все ще боюсь, що я все ж таки себе пораню. <laughs> Десь давайте будемо <laughs> ножицями це возюкати. Ага, а там якась вже пластикова підкладка є. Зараз подивимось. І там внутрішні максейфівські вже пішли. Нелегка це задача розібрати кейс, я вам скажу. Але всередині, як бачите, максейфівські магнітики. От така штука. До речі, в кожному такому кейсі є ще додаткові маячки чи NFC, і коли ви вдягаєте його, то смартфон показує, якого кольору у вас кейс. Мені здається, з таким ще можна ходити. Подивіться, бачите, як магнітики працюють? Оп. Ну і далі ви оце можете зняти і подивитись, як воно там. Але ми це якійсь дитині давайте подаруємо. Комусь треба? Тобі? О, дивись. Я кажу, на техніку Apple навіть таку завжди знайдеться якийсь поціновувач. Мій висновок, друзі, ці кейси реально і надійні, і прикольні. Це моя думка, я без жартів кажу, мені сподобалось. Я думав, буде bullshit, бо я багато бачив відгуків, що типу навіть трогати не треба, вони не круті, вони погані. Я подивився, зроблені вони реально якісно, розрізати їх складно, навіть якщо на них потрапляє кава, ціла чашка, на секундочку, з екологічного капу, все гаразд. Так що можна користуватися. До речі, наостанок скажу, вони набагато міцніші і, я думаю, витриваліші, ніж шкіряні. Тому що все, що ми робили з самого початку, шкіряні, покрім кави, не витримали.
Але порівняно зі шкірою у FineWoven є один мінус. Він горить.
Дякую вам за перегляд цього чергового епізоду із нашого iPhone марафону. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть ваші коментарі. Всім пока!